Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць. В ефірі телеканал Н1. Програма про ЖК «Актуальні новини ринку нерухомості». З початку року в Україні здали понад 6 мільйонів квадратних метрів житла. Загальна площа житлових будівель, які ввели в експлуатацію у січні-вересні 2024 року, складає 6,5 мільйонів квадратних метрів. Про це йдеться у звіті Державної служби статистики України. Це на 23,5% більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Розподіл такий: одноквартирні будинки – 3,5 мільйони квадратних метрів, багатоквартирні будинки з двома і більше квартирами – 4 мільйони квадратних метрів, споруди для колективного проживання – 1500 квадратних метрів. Найбільше помешкань було введено у Київській області. Наступний Київ і Львів з областю. Це 70% від загальної площі житла. Багатоквартирних споруд здали майже вдвічі менше в порівнянні з 2021 роком. З іншого боку, кількість одноквартирних перевищила 100%. Це свідчить про те, що темпи зведення багатоквартирних будинків сповільнюються, але одночасно легалізуються раніше зведені приватні споруди. Девелопери і покупці не ризикують вкладатися в об'єкти на початкових стадіях будівництва через ризики, пов'язані з безпекою та довгостроковими витратами на роботи. Щоб купити однокімнатну квартиру, потрібно відкладати всю зарплатню 10 років. Де в Україні найдовше доведеться збирати на житло? Пише prozoro.net.ua, інформаційно-розважальний портал. Для того, щоб купити в Україні на вторинному ринку однокімнатну квартиру, потрібно відкладати всю зарплатню в середньому від 3 років у Херсоні до 10 років у Львові. У середньому ж по країні серед великих міст на це піде 6,5 роки. Крім Львова, найдовше на однокімнатку збирати доведеться в Луцьку 8,5 років, в Ужгороді теж 8,5 років і в Києві теж 8,5 років, в Рівному 8 років. В Житомирі та Вінниці доведеться збирати 7 років і 9 місяців, в Чернівцях 7 років і 8 місяців. Найшвидше, окрім Херсона, у Запоріжжі 3,5 роки, а також і у Харкові. Зазначимо, на розрахунок часу необхідно на накопичення грошей на житло впливає не лише рівень зарплатні у конкретному місті, а його вартість. Останнє ж серед іншого залежить від ситуації з безпекою у місті, його віддаленості від лінії фронту.
Тому квартири в центрі та на заході України коштують дорожче, ніж на сході та півдні. Загалом, за даними аналітиків, однокімнатні квартири на вторинному ринку продають за цінами від 16 тисяч до 65 тисяч доларів. Найдорожче, звісно, що у Львові у середньому 65 тисяч доларів, у Києві 60 тисяч доларів, в Ужгороді 54 тисячі доларів. Найнижчі ціни зафіксовані в Херсоні у середньому 16 тисяч доларів, Запоріжжя 17 тисяч доларів, Суми і Харків 20 тисяч доларів, в Миколаєві 21 тисяча доларів. Ціни підскочили на 23%, де найбільше подорожчала оренда житла в Україні. Ціни на оренду однокімнатних квартир за останні півроку в Україні у більшості міст не змінились. Вартість знизилась лише у Запоріжжі та Дніпрі від 6 до 13%. Натомість у ще 6 містах вона підскочила від 5 до 23%, пише портал новин РБК Україна. Найбільша оренда зросла за півроку в Одесі. Ціна підвищилась на 23%. Зараз у місті однокімнатні квартири здають по 8,5 тисяч гривень, двокімнатні – 11,5 тисяч гривень, трикімнатні – 18,5 тисяч гривень. При цьому варто наголосити, що навіть після такого суттєвого зростання Одеса не входить у п'ятірку міст із найдорожчою орендою житла. В Івано-Франківську на 20% підвищилась вартість оренди однокімнатних квартир. І зараз таке житло там коштує 13 тисяч 700 гривень на місяць. Двокімнатні квартири здають за 16 тисяч 700 гривень. Приріст у ціні плюс 28%. Трикімнатні квартири у таку ж вартість. У Львові оренда подорожчала на 13%. Однокімнатні квартири здають за 17 тисяч гривень, двокімнатні – 20 тисяч гривень, трикімнатні – 22 тисячі 900 гривень. У Києві ціни підскочили на 10%. Однокімнатні квартири у столиці зараз коштують 16,5 тисяч гривень, двокімнатні – 22 тисячі 900 гривень, трикімнатні – 37 тисяч 500 гривень. Найдорожче житло здають у Печерському районі, а найдешевше – у Деснянському. У Вінниці оренда зросла на 9%. Одно- та двокімнатні квартири зараз у місті в середньому здають за 12 тисяч гривень, трикімнатні – за 14 тисяч 300 гривень.
У Хмельницькому ціни на оренду підвищились на 5%. В середньому одно- і двокімнатні квартири здають за 10 тисяч гривень, трикімнатні – за 12 тисяч гривень. Також зазначимо, що за півроку оренда подешевшала у Запоріжжі на 6%. Там однокімнатні квартири здають за 5 тисяч гривень. А у Дніпрі вартість знизилась на 13% і зараз оренда однокімнатної квартири коштує 10 тисяч гривень. У решті міст ціни не змінились за аналогічний період. Найвища вартість оренди житла зараз на заході України, оскільки ці регіони вважаються більш безпечними, та у столиці. У п'ятірку найдорожчих міст входять Ужгород, Львів, Київ, Луцьк та Івано-Франківськ. Лідером по вартості оренди на однокімнатні квартири є Ужгород. Там таке житло здають за 18,5 тисяч гривень, двокімнатні – 21 тисяча 900 гривень, трикімнатні – 26 тисяч 300 гривень. У Луцьку оренда одно- і двокімнатних квартир коштує 15 тисяч гривень. За даними спільного дослідження ЛУН та Work.ua, найбільший відсоток зарплатні йде на оренду квартир у жителів Ужгорода. Там цей показник становить 84%. Другий у рейтингу Луцьк – 81%, далі Львів – 75%, Київ – 66% та Івано-Франківськ – 65%. Найнижчі ціни на оренду житла у східних і південних регіонах, що зумовлено близькістю до лінії фронту та частотою російських обстрілів. Херсон однокімнатні квартири здають за 3 тисячі гривень. Даних про дво- і трикімнатні немає. Харків однокімнатні 4 тисячі гривень, двокімнатні 6 тисяч гривень, трикімнатні 8 тисяч гривень. Миколаїв і Запоріжжя однокімнатні 5 тисяч гривень, двокімнатні 7 тисяч гривень, трикімнатні 8,5 тисяч гривень. В Україні спростили реєстрацію права власності на нову нерухомість. В Україні запустили автоматичну реєстрацію права власності на об'єкти нерухомості після завершення будівництва. Про це повідомило Міністерство розвитку громад та територій. Зазначається, що із запровадженням цього функціоналу більше адміністративних послуг можна буде отримати в автоматичному режимі, що спрощує та покращує якість їх надання, а також зменшує навантаження на державних реєстраторів. А також це підвищує ступінь захищеності прав осіб на нерухоме майно, оскільки включає можливість проведення державної реєстрації на підставі сфальсифікованих документів. Так, вказаний сервіс дозволяє Державному реєстру речових прав на нерухоме майно отримувати від єдиної державної електронної системи у сфері будівництва інформацію про введення в експлуатацію об'єктів закінченого будівництва, щодо яких у ДРРП зареєстровано спеціальне майнове право на подільні об'єкти незавершеного будівництва, майбутні об'єкти нерухомості – це квартири, машиномісця, паркомісця та інші приміщення, зареєстроване чи право власності на неподільні об'єкти незавершеного будівництва.
Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1, програма про ЖК, де ми завжди розповідаємо актуальні новини з ринку нерухомості. Бережіть себе.